Привіт, друзі! На зв'язку викладачка української мови Дарія Прищепа. І ми й далі вивчаємо синтаксис. Сьогодні пропоную вам вирушити у подорож разом із маленьким принцом. Як вам така ідея? Але перед тим вивчимо новий матеріал за темою складнопідрядне речення, його будова і засоби зв'язку. Пригадаймо, що складним називають речення, утворене з двох або більше простих речень, об'єднаних в одне ціле змістом, інтонацією, за допомогою сполучників або без них. Складні речення за способом зв'язку поділяються на сполучникові, складносурядні і складнопідрядні, та безсполучникові. Зі складносурядними реченнями ми познайомилися на минулих заняттях. Нагадаю, що складносурядне речення складається з рівноправних граматично і за змістом частин, поєднаних інтонаційно або ж сурядними сполучниками і, й, та, а, але, проте, зате, однак, або, чи тощо. Натомість складнопідрядним називають речення, частини якого нерівноправні за змістом та граматично і з'єднані за допомогою сполучників підрядності або сполучних слів. Нерівноправність частин передбачає, що одна з них залежить від іншої, тобто від однієї до іншої можна поставити запитання. Наприклад, я для пісні вікно розчинив, щоб вона залила мою душу весною. Я для пісні вікно розчинив навіщо? З якою метою? Щоб вона залила мою душу весною. У складнопідрядному реченні завжди є одна головна і одна або кілька підрядних. Частину підрядного речення, від якого ставимо запитання, називають головною. Частина, яка відповідає на поставлене запитання, підрядна або ж залежна. Спробуймо в реченні знайти головну й підрядну частини. Лайфхак. Підрядною буде та частина, яка починається зі сполучника або сполучного слова. Отже, мені подобається, коли не потрібно виконувати багато домашнього завдання. Мені подобається головна частина. Що саме мені подобається? Коли не потрібно виконувати багато домашнього завдання. Це підрядна частина, яка починається зі сполучника підрядності «коли».
Підрядна частина може стояти перед головною, всередині або після неї. Порівняємо. Олена зараз промовчала, хоч і була завжди гострою на слово. Олена, хоч і була завжди гострою на слово, зараз промовчала. Хоч і була завжди гострою на слово, Олена зараз промовчала. У першому реченні підрядна частина розташована після головної. У другому вона розриває головну частину і стоїть всередині, а в третьому реченні на початку. Будову складнопідрядного речення можна зобразити за допомогою схеми, але розрізняйте. Головну частину складнопідрядного речення ми позначаємо квадратними дужками, а підрядну – круглими. Поки жива мова народна в устах народу, до того часу живий і народ. Ставимо запитання від другої частини речення. До того часу живий народ, до якого часу? І відповідь знаходимо в першій частині, підрядній частині цього речення. Поки жива мова народна в устах народу. Схематично це виглядатиме так, як зараз на екрані. А тепер прослухайте уривок із казки притчі «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері та порахуйте кількість складнопідрядних речень. Як хочеться сказати дотепніш, іноді прибрешеш. Розповідаючи про ліхтарників, я дещо розминувся з правдою. Боюся, що той, хто не знає нашої планети, може уявити її хибно. Люди займають на землі не так уже й багато місця. Аби 2 мільярди її жителів зійшлися і поставали тісно один при одному, як на мітингу, вони легко вмістилися б на площі 20 миль завдовжки і 20 завширшки. Все людство можна було б збити вкупу на найменшому острові в Тихому океані. Дорослі, звичайно, вам не йнятимуть віри. Вони гадають, що займають багато місця. Їм, мов тим баобабам, здається, ніби вони великі й величні. А ви порадьте їм підрахувати. Їм це припаде до вподоби. Вони бо кохаються в цифрах. Ви ж не гайте часу на цю нудну роботу. Це ні на що. Ви й так мені вірите. Порахували? Тепер перевірмо. Як хочеться сказати дотепніш, іноді прибрешеш. Іноді прибрешеш коли? За якої умови? Як хочеться сказати дотепніш.
Боюся, що той, хто не знає нашої планети, може уявити її хибно. А це речення складається з кількох підрядних частин. Будьте уважні. Боюся чого? Що той може уявити її хибно. Хто? Хто не знає нашої планети. Наступне речення. Аби 2 мільярди її жителів зійшлися і поставали тісно один при одному, як на мітингу, вони легко вмістилися б на площі 20 миль завдовжки і 20 завширшки. Вже знаєте, від якої частини потрібно ставити запитання? Правильно. Вони легко вмістилися б на площі 20 миль завдовжки й 20 завширшки. За якої умови? Аби 2 мільярди її жителів зійшлися й поставали тісно один при одному, як на мітингу. Вони гадають, що займають багато місця. Що ж вони там собі гадають? Що займають багато місця. І останнє речення. Їм, мов тим баобабам, здається, ніби вони великі й величні. Ставимо запитання від головної до залежної частини. Що їм здається? Ніби вони великі й величні. Любі учні, ми завершуємо сьогоднішній урок із теми складнопідрядне речення. Нагадую, що ви можете завантажити конспект уроку і перевірити свої знання, виконавши тестові завдання. До зустрічі!